Всім привіт! І як ви можете побачити, у мене зараз не зовсім такі самі обстав... обстановка якась, як у мене завжди. Е, тому що, ну, кляті андрофаги нікуди не зникли за цей час і тільки стало гірше, але все одно якось зовсім залишати вас без відео, навіть коли немає струму, не хочеться. Тому сьогодні таке коротеньке відео по дуже прикольній програмі, яку я давно знаю, але якось не доходить, ну як, я потестив її і закинув, а от зараз поставив прямо на постійну. Я про pywal. Що таке pywal? pywal – це така програмка, яка може підібрати кольорову палітру по якомусь зображенню. І це не все. Тому що за допомогою неї можна автоматизувати вашу, так би мовити, налаштування ваших різних програм. Конкретно зараз я поговорю про налаштування Hyprland, Waybar і wofi. Це, ну, це просто те, чим я користуюсь. Отже, почати хочу, напевно, з wofi. Wofi – це отаке от меню. За допомогою нього можна робити як, значить, отаке менюшку з програмами, для того, щоб потім їх запускати. Так можна різні якісь менюшки робити для різних задач. Наприклад, в мене ще є менюшка для вибору Wi-Fi. От. Як нею користуватися? Я був дуже здивований, що в неї є прям вбудована функція. Я зараз покажу. Якщо от зайти в документацію wofi, то ось тут прям написано, що конфіг wofi складається з трьох файлів. Це у нас, значить, конфіг, який чогось у мене не з'явився, і, в принципі, я так розумію, він не особо то й потрібен. Це style C S S, в якому задаються стилі, і це wall colors. Тобто він прям, от, прям бере напряму з wall. Тобто вам не треба нічого додатково прописувати для того, щоб користуватись. Тобто ви просто ставите програмку wall і користуєтесь. До речі, як же ж її поставити? Взагалі-то забув я про це сказати. Ставиться вона дуже просто, але є нюанси. Вони, pywal взагалі є в усіх репозиторіях. Наприклад, якщо я знаходжусь зараз на Arch, то я пишу sudo pacman мінус s і пишу pywal. Так? От, Py, от, точніше, Python pywal. От, і вона, от бачите, вона є. Але є один нюанс. В неї немає hyprland. Тому я поставив pywal з A U R. Для цього я пишу yi мінус s і таке саме Python. От, як можна побачити, тут є шістнадцять. pywal шістнадцять. От в цій версії pywal є якраз налаштування для hyprland, тому я його і поставив. Але що для wofi, що для waybar, там в стандартному, по-моєму, є. Ну, але нам треба оце, того що тут є для waybar, для того, щоб полегшити собі е, життя.
Е, От, оце його просто натискаєте Enter, воно там скаже, от воно там у вас поставлено чи не поставлено, і, і, і установиться. Що ж далі робити, як налаштувати waybar, щоб він от був такий? Для цього переходимо якраз таки в config, config wofi, якраз style C S S, той що другий. І е, що ж ми тут робимо? А тут все дуже просто, нічого не треба підключати, нічого це, воно вже зразу все підтягує, і ми просто пишемо от таку от, е, значить, замість кольору пишемо таке wofi, color і вставляємо номер кольору. Де цей, е, ну, щоб зорієнтуватися, де взяти цей номер кольору, ми заходимо у, е, значить, крапка cache, wal. І як ми можемо побачити, тут у нас вже дуже багато різних файликів підібрано, е, значить, з цими налаштуваннями е, кольорових схем. Нас цікавить перший Colors. От, і він ось тут, ось тут його кольори. Е, І потім ми просто беремо і підбираємо. Тобто оце у нас нульовий колір, потім іде перший, другий, третій і так далі. Тобто нумерація починається з нуля. І ми отак от підбираємо от оцей, оцей, оцей. Там, для background я вибрав восьмий, для чого тут, для кольору введення сьомий, ну і так далі. Взагалі ви просто можете взяти оцей мій конфіг, і він буде мати щось от приблизно такого типу, і в принципі вже не паритись. Просто цей конфіг буде в GitLab репозиторії, дороговказ буде в описі. Отже, ви просто підбираєте те, що вам треба, і все воно буде працювати. Друга програмка, ну, не програмка, це значить верхній бар, це waybar. У мене waybar. Як його налаштувати? Значить, я заходжу в конфіг waybar. Він складається з двох частин. Це конфіг і style C S S. Спершу я заходжу в конфіг, тому що в конфігу для того, щоб не перезапускати waybar, треба прописати отаку от команду. Reload style on change true. Тоді колір буде змінюватися автоматично, не треба буде перезавантажувати waybar. Далі, що мені треба ще? Далі я заходжу в інший конфіг, це Style C S S. І тут вже налаштовуються якраз кольори. Тут уже в цьому конфігу треба прописати нам шлях для того, щоб підтягнути ці кольори. Це в нас, значить, пишемо через, ну, ми можемо тут прописати і глобальний, але можемо прописати от через отак от двокрапка, слеш, двокрапка, слеш, і потім пишемо шлях до цього конфігу. Двокрапки слеш для того, щоб, ну, Вийти на дві папки назад, а потім уже заходити в cache, wall, і тут є у нас файлик, так і називається Colors waybar. От, із нього воно буде брати кольори. Зараз я покажу цей color waybar. Він має отакий вигляд. І тут уже, як можна бачити, уже трошки легше в плані того, що кольори підписані. Тобто у нас навіть є дефініція для foreground, background, курсор, і можна брати, вказувати прямо оці, а не запам'ятовувати, що який колір за що відповідає. Але по моєму, значить, досвіду, колір один це у нас, по-моєму, background, колір, точніше, колір нуль це background, колір один це foreground. Дивитесь знову ж таки сюди, що, що який колір відповідає, і пишете, значить, тут уже зазначаєте кольори, як їх викликати. Тут уже теж доволі просто, через равлика пишемо колір і вказуємо номер, номер кольору, та і все. І потім, де тут що, що міняється, то потім ми це можемо бачити на waybar. Наприклад, зараз я хочу, ну, для того, щоб просто показати, я ось, наприклад, ось у мене тут стоїть колір чотири, я надіюсь, буде гарно видно, це те, що у мене показує мегагерци. І, значить, я міняю на якийсь там вісім. Пум, він поміняв колір. Міняю на два, пум, поміняв колір. Ну, там трошки, от, зараз прямо активно було видно. І знову е, міняю, на який тут стояв. Пум, поміняло колір. Е, отак воно буде працювати. Тобто, при, е, коли воно буде мінятися, коли pywal буде викликатися, то е, воно буде змінювати свій колір. Е, в принципі, от і всі налаштування по waybar. Ну, тут, да, те, треба самому посидіти і вручну повписувати відповідні кольори, але я думаю, з цим ви розберетеся. Е, ну і останнє це у нас Hyprland. Е, значить, як же використати ці кольори в Hyprland? Е, заходимо, знову ж таки, в конфіг Hyprland. І тут треба, так само, як і в waybar, треба підключити ці кольори, підключити правильний файлик. Для цього ми прописуємо от такий от рядок source і пишемо назву, точніше, як вказуємо шлях, куди ми звертаємося. Конкретно зараз ми звертаємося в colors hyprland conf. Знову ж таки, покажу цей файлик, який він на вигляд. Також кольори всі пронумеровані, про, зроблено foreground, background, і до них можна звертатися. Далі, як я використовую, точніше, як використовується цей колір уже в самому документі. От знаходимо, де ми хочемо застосувати цей колір. Наприклад, в Generals е, зазначаються кольора там, значить, цих же ж вікон, е, їх, точніше, ну, обводок оцих, border.
І тут ми через долар, значок долара, ми так само пишемо color і вказуємо цифру кольору. Все дуже просто, так само граємося, підбираємо кольори і, і насолоджуємося. А далі, як же нам міняти тепер ці кольори? Ну, наприклад, для того, щоб змінити колір, нам треба е, взяти якесь зображення і його змінити. Е, я для наочності покажу вам, де я... О, до речі, от у мене помінялося автоматично, але до цього ми дойдемо. До речі, для терміналу все працює зразу з коробки, нічого навіть гратися не треба. Всі мої шпалери я закинув в один файл. Тут є ще такий нюанс, що не з усіма картинками адекватно працює цей wall. Чого, ну, я так розумію, якщо картинка занадто однотонна, воно його не може нормально реалізувати ці кольори. Там, типа, шістнадцять кольорів, воно впирається, каже, тут більше, ніж шістнадцять кольорів, і більше не може. Тому я такі виніс окремо, а залишив лише ті, які точно працюють. І тепер, якщо я, я наприклад, от візьму цю картинку, е, trees, і як мені, значить, застосувати цей wall? От я пишу для цього. От у нас є картинка, як нам взяти і витягнути. Я пишу wall, я пишу і, і я пишу шлях до зображення. Picture, е, wallpaper, trees, boom. І от, помінялося. Ми, як ми можемо побачити, от воно поміняло е, ці ж кольори, і тепер е, отакий от, значить, е, цей же ж wofi, помінявся кольори зверху, все помінялося. Тепер давайте якийсь, е, якийсь інший підберемо колір. От, запам'ятали. Е, наприклад, оця картинка доволі контрастна. Пишу wall і пишу його назву. Deer. Пум, все помінялося. Менюшка тепер має такий вигляд. Е, і, і все. От так ви можете міняти. Але це все класно. Це все руками. Руками міняти його, ну, не прикольно. Тому я написав невеличкий скрипт, який теж буде в репозиторії, і зараз я його покажу. Е, Hyprland, script, random wallpaper. Що він робить? Він безкінечно, ну, типу, я його запускаю при запуску Hyprland, і він нескінченно крутиться, а, значить, в цьому ж, у мене на П К. І що він робить? Він визначає першим ділом директорію, де лежать усі wallpaper. Тобто я просто можу нові а, ці ж wallpaper, нові шпалери закидати сюди, і вони будуть автоматично спрацьовувати якийсь момент. Далі він знаходить одну таку якусь шпалеру, випадковим чином. От він знайшов його, ну тут воно, і потім воно застосовує цей wall. Тобто я прям тут пишу wall і, і цей wallpaper. Він підбирає, значить, цвітову схему, виставляє її, все міняється, і потім через команду hyprland hyprpaper я змінюю тло робочого столу. От і все. Ну і в кінці виходить, програма впадає в сон на п'ять хвилин. І раз в п'ять хвилин воно мені змінює шпалеру і міняє усе оформлення робочого столу. І це на практиці ну, дуже прикольна штука, коли от змінюється якась шпалера, і потім під неї підлаштовується усе оточення, міняється. От. Пропоную трохи почекати, щоб побачити, як це, який вигляд це має на практиці. Ну, ви, в принципі, вже кілька разів бачили, але зараз знову це подивимось. От, змінилось зображення, змінилося абсолютно у всі кольори, налаштування, змінився термінал, змінився зверху цей же ж waybar, і змінилось меню. Все працює, все шикарно. Ну, для такої прикольної кастомізації, я думаю, це доволі цікава програма. От так от автоматично змінювати вигляд своєї системи. Урізноманітнює вигляд так точно. На цьому в мене все. Надіюсь, це доволі коротке, коротке і інформативне відео вийшло в такому от е, невимушеному форматі, ну, як бачите, на кухні. Е, вибачте за всратий звук, якщо він такий буде, але кращого поки що зробити не можу. Е, всім дякую. О, і дякую, до речі, меценатам, які хоч трохи та й підтримують цей канал. Без вас би було взагалі погано і, по суті, я працюю зараз на вас. Як я сказав, без контенту залишати вас не хочеться. Ну і все. Па-па!